Всім привіт, мене звати Юра, і ви на моєму каналі Games Dobrovolsku. Сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Farming Simulator дві тисячі чотирнадцять на Android. Це вже друга частина, і по просьбі е, Games, е, Game Юра зайти мені в настройки, щоб поміняти управління. Заходимо сюди і заберемо цю. Дивимося. Так, він чесно сказав. Ну, мені краще вже тим, бо я вже трошечки зрозумів, як цю грати гру. Видите, я прикупив собі тут трактори, ну, і, ну, продав трошечки пшениці, тип, е, і цей. Давайте, видите, купив один трактор. Давайте покажу. Не цей. Ось цей за сто п'ять тисяч. Я собі купив трактор, купив ще я собі м- назад. Купив я ще е, собі так оце. М- удобрювач, е, якщо я не помиляюся. І назад. І ось цей прицеп. Трошечки ви. Так, так, так. Давайте трошечки інакше, бо цей трактор сорок кілометрів дає, а той трактор розганяється до тридцяти п'яти. Ну, що з цим прицепом, то тридцять сім кілометрів все їде. Так. Тут я посадив нас, я забув, що я все забуваю. Передаю я сьогодні привіт Юрію Маркевичу, Чікелю Сашові, Небру Арсену. І не забувайте підписуватись в групі ВКонтакті, я там все проводжу опитування, е, типу голосування, яке мені наступне відео зняти. І все я пишу, коли наступне відео буде виходити. Так. Давайте наберемо ще п'ять лайків, плюс п'ять коментарів і виходить нове відео, по чому ви там схочете, напишіть в коментарях або голосування, що, що, е, типа, що буде перше місце займе по відсоткам. Давайте, може, кудись поїдемо, подивимося, які поля. Може, поки тут виберемо, може, якесь собі поле. Дивився я тут по цінам, тут поле найменше коштує сімдесят тисяч, я не знаю, скільки. Ну, то долари. Ой, сімдесят тисяч доларів. Найбільше це двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну, нам поки що стає два поля. Видите, тут я, тут, ну, іменно отут, е, у цьому хліві, я привозив, як то називається, пшеницю, кукурудзу і, і так, і, і, ну, і все. Так, привозив, і тут мені гроші платили. Ну, я, звісно, так заробив на трактор, на ще один. І заробив на... Ну, ви поняли мене.
Так, будемо соблюдати правила дорожнього движення, руху, а не движення. Я ж українець. Так. Хотів би я прикупити це поле, воно сто п'ятдесят тисяч коштує. Ну, по моїм порахункам, то дуже треба. Що з одного поля е, треба. З одного поля е, оцему першу, не оцего, а он то, того другого поля е, всього дають тридцять вісім тисяч доларів. Це з цілого. А считати, як ще проценти будуть. Деколи вони падають, деколи вони піднімаються. Як коли. Так. Катаємося ще на тракторі. Давайте йдемо пересядемо на наступний трактор, ми зберемо пшеницю з нього. Йому, може, так треба. Так. Це друга частина вже. Так, так, так. Будемо біля тебе тут помалесенько їхати. А блін, ми наоборот тобі мішаємо, а не допомагаємо. Видите, якраз ми точно вгадали, що треба під'їхати. Давай помаленьку будемо біля тебе їхати. Так, так, їдемо. Так. Ну, але я тепер не буду продавати, я тепер буду дивитися, коли будуть високі е, акції і так далі. І тоді, ой, вибачаюсь. Е, і я тоді буду продавати. А так зараз нема просто сенсу. Зараз, дивіться. Зараз пшениця, видите, на оці е, падає пшениця. І що? Тут саме, що саме більше зараз йде кукурудза. двісті сімдесят три. Це за, за один кілограм де. Е, ой, за який за один кілограм? За десять кілограмів. Коротше, за пів е, прицепа той, що у нас найперший був. Так. А, я все нагадав, це конола. Нагадав. Давайте їдемо в місто чи що, давайте. Все працює. Думаю, мене буде е, добре чути, бо я вже <laughs> перезаписую серію. Бо все щось мікрофон. Е, то за тихо говорю, то дуже голосно говорю, а я хочу, щоб вам мене було добре чути. Так. Їде тракторець, дир, дир, дир. Їде тракторець, дир, дир, дир. О, до речі, скільки десь отаке от поле коштує? Давайте я зараз їду на обочину і подивлюся, скільки таке поле коштує.
Так. сто двадцять тисяч. Нам би таке поле якесь таке добре вибрати би. Так, будемо дивитися. Так. Повертаємо. По моїм розрахункам, я так порахував, як е, привозив був е, цей м, конолу от сюди мені були дали, е, іменно були за той великий прицеп, оцей, що я новий купив, то мені були дали за нього, е, там було рівно повний прицеп, мені дали за нього були вісімдесят чотири тисячі доларів. Ну, ну я думаю, е, що треба так чекати за підрахунками, що краще треба буде так е, чекати, ніж зразу продавати, і ще ми будемо на великому мінусі. Але деколи можна так довго чекати, що, що ти можеш це не дочекатися. Так, ми вже доїжджаємо, я не хочу ставати на дорозі. Ну, в принципі, давайте на обочині станемо. Так, здаємо взад. О, і вже півполя ми зібрали. Точніше не ми, а робітник. О, видите, ми якраз вчасно. І давайте, щоб він вже оце ми зберемо самі. От він вже цей раз закінчує. Боже, не можна навіть під'їхати. Але, знаєте, я е, перед серією, як перший раз, е, це другий раз я записую серію, і я дивився, і тим незручно, що мені підказав Гейм Юра, мені незручно тим е, управляти. Мені краще з цим. Так, давайте, ти вже закінчуєшся, зараз мені розвернешся, і я буду сам молотити, бо ти так довго молотиш, що ну, так мало ще береш, так спеціально, щоб з нас більше грошей згребти собі на Мерседес собі. Так, і ми беремо ось так. Давайте десять кілометрів в годину покладемо швидкість. І беремо. Звісно, я беру більше, я так скоріше навіть закінчу цей поле, ніж робітник. І навіть безплатно я зроблю. Так, потім треба буде нам заправитись. Вже вісімдесят дев'ять літрів.
О, ми зразу можемо це ціле забрати. Вже шістдесят дев'ять відсотків заповнений. Так. О, вже скоро конола вже доростає. О, може буде цілий прицеп. Давай, давай, давай. Так, ми вгадали. Я вгадав тим більше. Давайте на інший, не сюди, не туди. Ось оцей. Блін. Навіть не можу нормально заїхати. Так. Так, тобі все спускаємо. Так, виключаємо жатку. І їдемо, покладаємо трак-, е, який, та, який трактор, комбайн. Е, щоб потім, коли ми цей, могли молотити зразу. Давайте я зараз все на місця покладу і я продовжу, щоб не затягувати серію. Ну і коли воно вже виросте, я, звісно, буду молотити і продовжу серію. Так, пройшло буквально десь п'ятнадцять-двадцять хвилин і конола дозріла. Давайте викликаємо робітника. Тут я зараз сам хочу просто цей трактор заправити і висипати цей. Так. Все, заправився. Мені ще тут подобається, що нам можна дати десять тисяч просто так, просто за молоко. Так, ти збирай. Так. Все, висипається. А ми їдемо, будемо город волочити після, як нам, як я робітник, я зібрав пшеницю, могли потім щось посіяти. Не хочу просто так багато грошей тратити зразу. Ой-ой-ой-ой. Там Іванич, Іван робить. Я теж. Син спить в тракторі. Думаю, та чому мені нічого не піти не зробити?
Так. Походу, вже він все зібрав. Так, він же все зібрав. Ну, не все. Так. Так, він висипається там. Все, він знову почав робити. Так. Культивуємо город. Готуємося до зими. Запаси. Готуємо. Так, трошечки десь трошечки так пропускаємо. Але потім то все збереться. Так, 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 так. Так, давай розвертайся. Ой, забув включити, щоб... Ой. Так, трошки повернемо. Ні, ні, не злапав. Так, давайте йдемо подивимося, що там. Ну що ж, я з вами буду вже прощатися. З вами був Юра, канал Games Video. Ой, піарю чийсь канал Games Dobrovolsku. Ми знімали сьогодні Farming Simulator дві тисячі чотирнадцять на Android. Всім па-па-па-па.